Вітаємо вас на каналі Strateg. Пропонуємо вам відчути себе справжнім шеф-поваром завдяки настільній грі «Юний Pizza шеф». В комплекті є книга рецептів, меню, комплект інгредієнтів для самої піци, монети, дощечки, коржі, соуси, пісковий годинник, інструкція та картки з завданнями, рецептами. Спершу треба підготувати все для гри. Кожен гравець отримує планшет у формі підставки. В центрі столу покладіть інгредієнти. Тісто в одну купу, соуси в другу, всю начинку в третю. Далі роздайте кожному гравцю по картці із завданнями. Інші картки відкладіть. Всі гравці уважно вивчають свої картки. Коли всі готові, перевертаємо пісковий годинник, і з цього моменту у гравців є рівно одну хвилину, аби скласти свою піцу за рецептом. Як скінчився час, переходимо до перевірки. Гравець відкриває свою картку і отримує стільки монет, скільки написано вгорі картки. Далі звіряємо продукти. Корж є, томатний соус є, томати є, маслини є, солодкий перець є, цибуля немає. Тому гравець має віддати по одній монеті за кожну відсутню одиницю продукту. Дивимось далі. Базилік є. Отже, цей гравець в цьому раунді заробив чотирнадцять монет. Інші гравці повторюють ті самі дії перевірки. Гра розвиває пам'ять, увагу та дрібну моторику. В завершенні гри рахуємо монети. Хто заробив більше, той стає переможцем. Бажаємо вам захопливої гри. Сподобався огляд? Тицяй вподобайку та підписуйся на канал Стратег. До нових зустрічей!